Навіщо СПА басейну дах? Щоб не згоріти, не змокнути і не зіпсувати свою розкішну техніку, а ще щоб виглядати як Pinterest мрія. У SpaGalaxy ми не просто продаємо СПА, ми додаємо до них навіси, і це гра змінюється. Уявіть, над вашим джакузі стильна конструкція, яка тримає тінь, тепло й увагу сусідів. Це не просто дах, це архітектурна родзинка. Навіси виготовлені з якісних матеріалів, витримують негоду, блокують ультрафіолет і надають приватності. Але найкраще, вони продовжують сезон СПА. Восени, взимку користуйтесь наповну. Ви не просто купуєте накриття, ви інвестуєте у свій комфорт, стиль і довговічність басейну. У SpaGalaxy є навіси для кожного стилю: хай-тек, кантрі, мінімалізм. Підходять до всіх моделей СПА, легко монтуються і ще легше викликають захоплення. Отже, чи потрібен вам навіс? Якщо хочете поєднати функціональність і естетику, відповідь очевидна. Підписуйтесь і звертайтесь до SpaGalaxy. Ми допоможемо зробити ваше СПА ще досконалішим.